Заявника опитали, тепер ваша очередь.
Зараз підійде.
Заяву будете якусь писати, пояснення?
Звісно, буду. Дивіться, діло в тім, що давайте почекаємо трошки, що підійде адвокат, наш адвокат.
Ми не начнемо, не начнемо.
Ну, да, алло. Сховай. Ну, а там порядок?
Запитаємо чоловіка. Ось він він.
Мгм. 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 Ну, не знаю, я... Ну, підійди поки до мене. Підійди до мене, але я чисто балакати. Дивіться, зараз прийде мій адвокат, ну, наш адвокат, я потім буду, зад- я при ньому, я цю штуку задавати ну, зразу відказуюся.
А що таке?
Якщо треба, ми підемо до
Що случилось?
Де два свідки, що бачили, що він керував?
нарколога. Не треба.
Хто два свідки, ви казали?
Свідки.
Казали?
Свідки, хто бачив, що керував.
Ви казали.
У мене є два свідки, які бачили, що я не керував. Дивіться, один момент, один момент.
Та, ну ось о, дядько один є.
Шановні поліцейські, я не керував даним автомобілем, я відказуюся від того, що я керував.
Де? Ви відмовляєтесь продавати.
Є? Звичайно, є. Ні. Я відмовляюсь від того, що я керував цим транспортним засобом. У мене теж є два свідки, ось вони прийшли, які бачили, що я не керував.
Добре. Хорошо, добре. Добре, задувайся.
Є два свідки, які бачили, які я, які, ну, які бачили, що я не керував транспортним засобом, а ним керував
Конечно. Угу.
Ну я бачив, да, він збоку виходив.
водій. Перше. Друге, я відмовляюся продувати цю ситуацію. Я ходив поїхати до нарколога, до лікаря.
А ви кермували?
Я не кермував.
Ми, ми можемо вам пропонувати або за допомогою алкотестера Драгера, або в Золотоніський Ц Р Л.
От Золотоніський поїдемо. Тільки зараз піде мій адвокат, і ми разом усі поїдемо.
Ага.
Ні, так а я в чому, а в
Питань взагалі немає.
В
чому проблема?
Питань.
Золотоніський Ц Р Л тільки тоді, коли ви згідні, що керували.
Дивіться, якщо ви. Якщо ви... Ні, я не керував. Дивіться, я не керував цим автомобілем.
Якщо ви не керували, так задуйте, в чому питання?
У мене є два свідки, які бачили, які, що я приїхав.
Ну, та при чому тут що дуть? Я бачив, він бачив, він приїхав, він виліз з пасажирської
Ну так а чого боїтеся задути? Ну ви ж не керували, то в чому питання?
Дивіться, я
дверки, блядь.
Ну, в чому питання?
не хочу дути ці...
А чого? То ви ж не керували, ну чому?
Ви ж були там?
Да.
Дивіться.
Давайте разом задуємо. Ви ж казали, що я п'яний. Давайте я задую і ви.
Я
Е, шановний, зараз піде адвокат, ми все, ми все побалакаємо.
Чо? А що вже адвокат? Уже адвокат сразу? А що адвокат?
Фух. Шановний, я не керував транспортним засобом.
Добре, так продуйте на. Ви ж не керували, яка різниця?
Навіщо я? Так а що продувати, якщо він не керував?
Якщо я не керував, що це
Ви ж не
Ну, так
дасть?
бачили, ви зараз провокуєте,
Що це
докажіть, що ви, да.
не, не бачивши ситуації.
дасть? Що я продму або
Ну,
Вас не
не продму?
ну так докажіть, на, що ви такий правильний.
було, по-перше.
Зараз хвилинку, алло.
Два свідка є, що бачили, що він керував?
Свідки, хто бачив, що?
Вони там.
Там біля фури?
Ну да, они ж пошли оформлять.
Ну поки що ні.
Саня, ти бачив?
У мене є, під...
Я не видел, как он выходил, но я видел, что он уехал.
є підстави вообще склада сто тридцять?
А вы А видел, как, э, понял?
Їхав за рулем, да? Ні, так він їхав за рулем?
Э, ну, когда мы стояли, да, он в ту сторону ехал.
Та ніхто не їхав за рулем, там водитель є, що ви
Чуєте, давайте даже,
А он именно лично видел, что он выходил.
Там ні, ну це шоу сделать.
давайте даже, А?
Світе, світе в глаза ваш фонарик.
Чуєте? Чуєте, давайте даже просто знімемо відбитки пальців із рукоятки, е, там, де я вилазив з ручки. Ну давайте даже так, чуєте? Ну що ви гикаєте? Якщо, якщо я там не сидів, значить мене там не було.
Може ще Д Н К зробити, да, тест? Може ще тен- тест Д Н К зробити? Ну вже таке видумуєш.
Ні, ну то ви видумали, видуману ситуацію зараз роздуваєте.
Та що хочете робіть? Ви придумали, ви придумали інтригу на рівному місці.
Звісно, да.
Я не керував тим транспортним засобом. У мене також є два свідки, а не ваші куплені, розумієте?
Да, да. То ти ж тверезий.
Ну да, да.
Да, ну так продуйся, в чому питання? Ти ж тверезий, ти кажеш, ти тверезий.
Е, яке це має відношення до справи?
То ти під час виконання служб...
Ви будете надавати пояснення?
е, е, посадових обов'язків, да.
Так, зараз прийде адвокат, ми надамо пояснення.
Да, в робочий час ходиш п'яний, навіть якщо не, не
Буквально п'ять минут ми випишемо.
Та який робочий час?
керував. Який робочий час?
Ну.
Чи ти в шістнадцять нуль нуль приїхав?
Немає часу ждати. Ви або
Я
Які
Що це не робочий
розумію, але
шістнадцять,
надаєте пояснення,
час?
сімнадцять нуль нуль, вас не
дивіться, я маю дві з
або
було,
половиною години.
надаєте, або ні.
що ви зараз перекручуєте
Прийдуть хлопці, коротше,
Е, У нас
факти?
водія
все, все
Ну і
сюди теж.
зафіксовано, да.
Адвокат, ну ви самі
Водій
ви, вас не було, ви
розумієте.
каже, що він. е,
перекручуєте зараз факти.
У нас все зафіксовано, ще раз кажу.
Ну хай буде,
Ми стоїмо ми
У нас все зафіксовано, покажемо.
покажіть зафіксовані свої, покажіть.
Водій каже, що він сидів збоку.
Поліції, звісно, покажемо, да.
Ну покажіть, то що ви, ви зараз тільки слова, ви зараз слова тільки свої кидаєте отак на вітер просто.
Ви представник поліції чи що? Ви представник поліції. Я запитую, ви представник поліції?
Просто кидаєте слова на вітер, я вам ще раз кажу.
Ви представник поліції?
Ні, я не представник.
Ну, так що ми вам щось повинні показувати на?
Ну ви кида... Я бачив лічно, як він вилазив з бокової дверки.
Да. А я ми бачили лічно, на як
А ви... Та ви не
Вилазив чи Ти можеш бачити, якщо
вони.
бачили нічого, бо вас не було, як ви могли
ти сидів в другій машині.
Ну, є люди, які бачили.
бачити? Ви просто ходите і провокуєте.
Звісно,
Ну,
Де ж ті люди, які бачили?
провокуємо, да.
провокуєте.
Нема чого бухим їздити за рулем і красти ліс, да.
Ні, ви провокуєте, шановний.
Кого провокуємо?
Мені потрібні ваші дані.
Усіх провокуєте.
Ну так, якщо ми всіх провокуємо, зверніться, блін, щоб нас на, це, покарали.
А як ти міг бачити, якщо ти сидів в іншій машині?
В чому питання? Провокуєте.
Ну, Хто сидів?
Ви думаєте, що можна безнаказано все робити?
Я
Бухим
Я
свідок дивлюсь
їздити, царьким їздити.
А тебе
Субару.
На.
теж не було.
виходить.
Да.
Як це не було?
Як це не було, не було?
Як це не було, якщо я був? Ну що ти розказуєш?
Ні, ну коли там хто їхав куди, тебе не
Ну що?
Да.
було.
Ну як це не було?
Ну, ну і от ви ти
Я був
Та він з самого
зараз розкажеш,
біля. Я
начала зі мною був.
що бачив, як він приїхав і виліз, виліз із водительської дверки.
я був біля фури, блядь, но я не бачив, я не бачив, бо я стояв біля кабіни.
Так ми переключили, коротше, ми
Ну, то тебе не
Я біля кабіни
переключили
було, тебе не
стояв.
увагу.
було.
Так і тебе не було.
Саня, не звертай уваги. Ми переключили від пасажира.
Тебе не було, як ти
Від пасажира увагу відвели.
Так і тебе ж не було.
Та він був.
Як це не було?
Отак.
Я був.
Ну так, де?
Ну, я стояв.
Субару сидів.
Ні, я
Що ти міг бачити?
Є усе отута.
стояв, я
Не
Є усе
стояв.
стояв.
отута.
Не стояв. Це є на відео.
Та якщо є, то пожалуйста, хай буде.
Все є на камеру.
Будь ласка, я буду надавати свої особисті дані. Прийміть, будь ласка, камеру.
Да, будь ласка, надавай.
Ну, прийміть камеру, будь ласка, я буду надавати свої особисті дані.
Мені не видно на камері твої особисті дані.
І я не хочу їх розголошувати.
Ти посадова особа. Будеш без викон... не при виконанні, да? Да. Я не дивлюсь твій паспорт, він мені не цікавий.
Ми теж тобі дані.
Якщо потрібно, ми і так твої особисті дані знайдемо, бля.
Ну, слово розкопав.